Вітаю, друзі, з вулиць Торонто. Походимо по даунтауну, покажу вам офісний планктон, який прямує з роботи додому. Зараз п'ята година вечора, люди вже відпрацювали своє і потихонечку йдуть до метро або до GO Train, до приміських поїздів, які їдуть навкруги від Торонто. Ось так от виглядає вулиця Торонто ввечері. Сьогодні який день? Сьогодні на четвер. В п'ятницю буде трошки, напевно, ще менше народу. Народу не дуже багато. Чому? Тому що Торонто, незважаючи на те, що COVID вже давно скінчився, продовжує працювати онлайн. Великі компанії, в тому числі моя, працюють в такому гібридному режимі. Тобто 2-3 тижні, 2-3 дні на тиждень люди працюють в офісі, а інші дні тижня вони працюють з дому. В різних компаніях по-різному, але майже немає компаній зараз в Торонто, в яких усі люди сидять в офісі 5 днів на тиждень. З одного боку, це класно для людей, з другого боку, не дуже класно для локальних бізнесів, ось типу кафе, барів, ресторанів, які вимушені, ну, для яких менше прибутки просто, тому що люди менше купують, тому що ось в обідню перерву ніхто не приходить туди снідати, ой, і не тільки снідати, обідати і так далі. Так, що у нас тут цікаво ви бачите? Бачите, ось таке красива і велика CN Tower, яка ховається за будівлями. А це Toronto Metro Convention Center. Це оця будівля, в якої проходять великі виставки. Наприклад, Торонто Auto Show тут буде доволі скоро велике шоу. Зараз там проходить виставка, сьогодні почалася інтер'єра, виставка інтер'єрів. Якщо вам цікаво подивитись на виставку інтер'єрів, поставте лайк. Буде 100 лайків, схожу, запишу відео <laughs> про виставку інтер'єрів. А це збоку у нас CBC, Canada Broadcasting Corporation. Це головне телебачення Канади. А трошки ще про офісний планктон розкажу. Ось так от люди навіть в костюмчиках ходять, незважаючи на мінус 10. <laughs> Зараз приблизно, можливо, трошки менше. Люди, які працюють в даунтауні, вони А з одного боку їм класно, тому що вони якось в центрі Торонто, в центрі ось таких всіх подій. Але з другого боку, якщо ти живеш десь далековато від центру, то тобі твій commute, тобто дорога до центру Торонто, вона влітає в таку, ну, велику копієчку. Тому що, наприклад, GO Train це в середньому 10 доларів в одну сторону. Тобто 20 доларів на день ти повинен віддати. Плюс десь пообідати, якщо з собою не береш щось, тормозки, то, коротше, їздити на роботу — дороге задоволення. І тобто ти 2-3 години свого робочого часу відпрацьовуєш те, що ти потратив на те, щоб приїхати до центру міста. Напевно, це не дуже прикольно, але ну що поробиш. Таке воно життя. Є проблема тут у нас в Торонто з виїздом з центру міста, тому що приїхати сюди легко, а от виїхати не дуже. <laughs> Наприклад, якщо ви приїдете до центру міста на машині, то вам треба попасти на трасу. А на виїзди на трасу, їх там доволі таке невелика кількість, тому на ці виїзди завжди пробки. І можна з даунтауну виїжджати 20-30 хвилин, а іноді і більше. Не дуже прикольно. А це у нас таке світиться, зараз побачите, от з такого ракурсу не дуже видно. Це нова будівля TD банку, яка буде відкрита в березні, в яку ми, сподіваюсь, скоро приїдемо. TD Terrace називається. Дуже красива будівля. А там на фоні їде електричка на мосту. От на такій електричці зараз поїдемо додому. А ця будівля красного такого кирпича, це Front Street 150. Це найголовніший data-центр Канади. В цій будівлі <laughs> зібрано комп'ютерної техніки на мільярди доларів. Тобто, якщо сюди впаде ядерна бомба <laughs> на цю будівлю, то в Канаді інтернету більше не буде. Тобто це такий головний дата-центр, який збирає цю телекомунікаційну інформацію і все, що відбувається. Тобто всі великі IT-компанії мають тут сервери. Сподіваюся, що я <laughs> не розкрив таємницю велику. Про це всі знають, в принципі.
Оце таке будівля, це такий пасаж, який сполучує Union Station, головний залізничний вокзал Торонто. І по цьому пасажу можна дойти до CN Tower. Частина PATH. PATH – це такий підземне місто Торонто. Ми йдемо по поверхності, а можна пройтися під землею. І наразі навіть, по-моєму, в книгі рекорду Гіннеса Торонто входить, що це найбільш розгалужена підземна мережа таких тунелів, в яких такі сполучені підвали будівель в центрі, великі хмарочоси, вони всі сполучені між собою тунелями. І там в цих тунелях там є кафе, бари, ресторани, там є магазини. Можна приїхати на метро і, не виходячи на поверхню, пройти пів даунтауну, щоб дійти до офісу. Тому, напевно, є деякі люди, які живуть в центрі десь, вони можуть не вдягати пальто, а до роботи доїжджати просто в костюмі. Тут у нас якийсь спортзальчик, спортлайф. Люди займаються спортом і фітнесом. Зараз усі спортзали переповнені в Торонто, <laughs> тому що в січні люди починають активно займатися спортом, тому що треба виповняти новорічні комітменти. Тобто те, що людина хоче стати здоровим і красивим, треба обов'язково це робити в січні чомусь. А ось це Fairmont Готель. Готель, який є найбільш люксовий в центрі Торонто, в якому нещодавно зупинявся Зеленський, хай йому грець. А ми йдемо далі. Це ми зараз будемо вже сідати на поїзд. GO Train, який їде до нашого напрямку Гамільтона. А щоб поїхати на GO Train, треба притиснути свій пропуск, картку Presto. Або телефон можна просто. Ось 10 доларів 14 центів буде коштувати мені поїздка додому. Це у нас мапа, платформа 9 і 3 четверті. Це ми вже на платформі. Майже 9 і 3 четверті, вон 9, 10, 3 четверті нема. Зараз приїде наш потяг.
Ось такі потяги вже стоять. Ось так виглядає потяг GO Train в Канаді, в Торонто. Це двохповерховий поїзд. Потяг, на якому в першому поверсі можна розмовляти, а на другому в них така тиха зона. Вони людей заохочують, типу, не дайте людям відпочити від роботи. Тобто слухайте музику в своїх навушниках. Так. Доволі комфортні поїзди наразі. Наскільки їх комфорт залежить від напрямку. Наприклад, якщо ви будете їхати кудись в сторону Бремптона, то їх регулярність набагато менша, або в сторону Ошава. Якщо в сторону Гамільтона, то вони ходять набагато частіше. Або на північ також вони йдуть доволі довго. Напевно, найкращий напрямок для GO Train — це таки West, куди ми їдемо, Lakeshore West. Тому що там можна доїхати за 40 хвилин, і ти вже будеш вдома. Ось. Так він зеленчить і прибуває. Ну, сподіваюся, що вам було цікаво подивитися невеличку екскурсію. Якщо так, то поставте лайк, підпишіться на канал. І до нових зустрічей. Пока-пока.